Мені посилочка від Дар'ї із Яготина, моя красунечка. Дякую вам за повагу і за увагу. Сьогодні, в преддвір'ї Нового року, я хочу вам побажати в десятки, в сотні, в тисячі разів більше достатку, щоб ви мені прислали. І, звісно, кохання, бо ви на це заслуговуєте. Догадуюсь, то, ну точно не знаю. Дякую, мої дорогенькі. Мені дуже-дуже приємно. І так, розпаковуємо. Давайте сюди, оператор. Так, що ж тут Дар'я мені прислала? Я завжди дуже люблю, як оті, отакі е, подаруночки. Ну, трошки вище зробіть мені прямо отак. Так. Такі подаруночки упаковують гарно. Зараз візьму ножик. Е, упаковують на, на Новий рік, на, ну, на всі свята, е, щоб воно соответствувало, ну, тому святу, яке є. Це дуже гарно, коли упаковують. Я люблю. Завжди рідним своїм упаковую. Боже, щось тут таке, таке неймовірне. Щас, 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 щас. Так. Дивіться. Так. Так. Перлиночку сюди. Дивимося, що ж це. Так, ще не бачу. Так. Маяк. Боже, яка людина уважна. Я їй сказала, не їй сказала, всім сказала, що мій любимий символ – це маяк. Маяк надії, маяк щастя, маяк гарних змін. Моя дорогенька, Боже, хай у вас теж міняється все в житті. Тільки в кращу сторону. І цей маяк буде провідником нашої дружби. Ось дивіться, мені змію з Лена прислала з Одеси і Дар'я із Яготина. Ви дуже уважна людина, що таку дрібницю, що я сказала, що це маяк, це моє улюблене з дитинства. І ви запам'ятали. Дякую, моя дорогенька. Я вже в піжамі, ось все приготувала. Так, дивимося далі. Боже, а тут щось неймовірне. Це просто краса. Боже, яка краса, дивіться. Ой. Боже мой, яка ж це гарна краса. Дивіться. Боже, який домовичок, домов'йонок, який гарнесенький, Боже, новорічний прийшов до мене домовичок. Моя дорогенька, дякую. Дивимося ще. Ще тут щось. О, видно, людина з гарним смаком. Дивіться, як гарно запаковано все. Ем, воно приємно, коли от упаковано, ну, по святу. Так. Це, звісно, вже якась гарна дуже свічка. Ух ти, нічого собі. Зараз, зараз.
Боже, яка гарна та яка людина зі смаком. Видно, що людина зі смаком передавала. Так, дивіться, яке гарне. Ну, Боже, ароматна свічка. Боже, як вона пахне. Ой, які гарні подаруночки зараз. Зараз. І тут ще один подаруночок. І листа. Є лист! Ура! Ура! Є лист! Зараз, але так от стороняйте, бо може це особисте таке, що не можна читати. Доброго дня, з наступаючим Новим роком, на Різдво, Різдвом Христовим Ядвіжечка, вітаємо. Ем, е, так, вітаємо, дякуємо з донечкою за ваше добро, яке ви робите для нас. Оператор, ти здвинув уже сюди. Загадала, з цим все себе оцінюєте та дещо додала вам додому. Так, дякую, що все в нас є. Що ви в нас є. Ага, тут уже особисте прохання. Добро, добро завжди повертається. Дякуємо, дякуємо. При нагоді обов'язково завітаємо до вашої крамнички. І наснаги вам і процвітання. Дякую, моя дорогесенька, мені дуже-дуже приємно. Такі чарівні подаруночки. Так, відкриваємо. У мене вже час закінчується. Трошки вище підніміть, бо мені неудобно. Так, сюди, на, на подарунки насвічуйте, не в сторону. Так. Боже, яке ще щось гарне, неймовірно гарне. Ой, яка краса! Дивіться. Це или ароматниця, или е, даже не знаю, треба узнати, що це. Дивіться, яке гарне. Так, ага, це видно, це кава, так? Кава? Для кави? Це гарно. Боже, яка краса, неймовірна краса. Дякую, моя дорогенька, обіймаю.